Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Тема сьогоднішнього відео — це гідравліка. Значить, поміняв я гідравлічний розподілювач, поставив новенький, був у мене. Замінив декілька шланг, тому що основна на подачу у мене репнула була. І ще в мене така проблема була, тут масло ззаді текло. Витягнув я, чи видно, тут у мене було з'єднання, стояла в мене металічна шланга. Ось оця. Коротше, обнаружив я, що в мене тут ось всередині тріщина. Ну, коротше, все поміняв, туди-сюди. Масло вроді в гідравліці є, але гідравліка якось напевно працює. Ривками піднімає. Як бачите, розподільник тримає. Все стоїть на місці. Але масло піниться. В общем, підказали мені, що Вовчику, дивися, є фільтр в баку на масло. В общем, походу він у мене ось оце знімається. Ну, значить, буду знімати, дивитися, що там всередині робиться, і вам покажу. Відкрив ось цю кришечку, відкрутив сапун, тут кришку. І ось у мене тут такий вид. Витягнув отаку колбу. Всередині, походу, бумажний фільтр. Ну, тепер треба його якось розібрати. Чи оці гаєчки на 6 відкручувати, чи оцю здорову. Ось такий ось масляний фільтр. Якщо видно, не видно, там всередині.
Короче, гайка цьому фільтру. Треба ставити новий. Там просто всередині оті отвори забиті, пробиті. Дірки вон вже світяться. Короче, нічого він вже давно не фільтрував. Такий є принцип. Так, в общем, куплю новенький, поставлю. Може ж таки гідравліка заробить. Купив я новенький. На Т-150 такі, походу, йдуть масляні елементи. Вернее, на масляний фільтр елемент паперовий. Висота його 20. Тут 9,5 і всередині 4,4. Така ось колбочка. Ось система походу зразу. Оця штука надівається сюди. Потім оце кольцо, воно уплотняє знизу отак. Оп. Сам фільтруючий елемент. Пластинка упорна і пробка. І тут, походу, оце ось редукційний клапан. Там пружинка і відкриває всередині. Тут ось. Це не важко показати. В общем, така штука. Там всередині резина. Такий нехитрий фільтр. Закручений, так установлений фільтр.
Короче, в масляному бачку ще не критично, в принципі. Грязі немає такої. Вставляємо наш масляний фільтр. Ставимо на місце кришку, прикручуємо і вкручуємо сапун. Можна ще сапун помить в солярки. І заливаємо назад масло.